Дуже багато успішних людей, таких там багатих, знаменитих, вони, як правило, дуже внутрішньо працюють над собою. Що ти скажеш по цьому?
Кажуть, що сама велика перемога людини — це перемога е, самим над собою, так, але м, це трішечки, знаєш, деяке знущання, тобто себе перемогти.
Над собою.
Е, з собою краще познайомитись.
О, це цікаво.
З собою справжнім. І що це таке з собою справжнім? Тому що от е, ми народжуємося так, і, ну, там у дитини там дуже яскраві очі, кажуть, що там я ангел і так далі. Да?
Угу, угу.
І в неї усвідомленості, ну, дуже мало. Так? І вона як на е, диску починає, ну, так нашаровуватися інформація про світ, про себе і так далі. І от е, перше, це наше коло оточення, батьки, е, суспільство, воно нашаровує для нас там е, поняття можливості, неможливості, м, що ти повинен робити, що не повинен і так далі. Але це все е, задає так, стереотипи, котрі задають якісь правила е, поведінки в цьому всесвіті.
Стереотип.
Але е, інколи люди просто за це хопля, вхоплюються, і вони, типу, це, це я, там, це, це моє життя.
Угу.
І вони себе е, цілком не розуміють. От таким чином, наприклад, люди м, заробляють гроші, е, інвестують в е, свої цілі, умовно, да, там, квартири, автівки там, і так далі. І потім кажуть, що за два тижні цей ефект новизни проходить, їх це не е, надихає. Він каже, як так, типу, все це зробив, сижу, а натхнення немає, воно не радує.
Угу.
Да? Е, Чому? Тому що ці цілі були е, загально суспільні. Ну, от людина без власних цілей, вона колекціонує е, цілі, котрі їй підкидують.
Угу.